Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами буде одне маленьке відео. І вчора в мене не встигло завантажитися ще одне відео, тому його подивимося перед сном сьогодні. Я маю на увазі, що сьогодні ще буде друге відео десь через годинку. А це буде маленьке. Але е, тут буде е, красивий комплект у розмірі вісімнадцять і три, вісімнадцять і чотири приблизно. Дуже красивий олександрит. Він е, зелений. От я його бачу чогось зеленим. От, зазвичай камінчики олександриту вони не ідеальні. Тут є ось цяточка на грані. <coughs> От, щось сьогодні мені дуже важко балакати, тому постараюсь не дуже багато. Так, чотирнадцять міліметрів. Він тут досить крупненький, тут така класна огранка шипом. А в другому, в наступному відео там буде огранка шипом з хромдіопсидом. Набор буде. І на ньому буде огранка шипом. От. Так я хотіла сказати. Красиво переливається, красивий такий зелений відтінок у нього. От, а ви бачите більше як фіолетовий. Ось такий комплект з олександриту, вартість три тисячі сто гривень. От, вісімнадцять і чотири розмір. Крупненький, красивенький такий олександрит. А, в мене є така тема, що коли я кажу, що щось не розділяю, то багато хто в коментарях пише, що придбав би сережки або каблучку. От якщо ви хочете щось окремо, то напишіть в коментарях, може хтось е, ну, придбає другу частину набору, і я думаю, таким чином можна збивати комплект, якщо вам потрібна тільки одна річ. Я маю на увазі якась одна частина набору. Так, і другий комплект у нас сьогодні буде з аметистом у розмірі вісімнадцять і вісім. Ось такий трикутничок красивий. Каблучка вісімнадцять і вісім та сережки. Ось такий красивий наборчик. Аметист. Красива огранка. Вартість дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, дванадцять міліметрів діаметр. Такий маленький, мініатюрний, красивенький.
Комплект з лабрадору у розмірі вісімнадцять і два. Це в нас індійські прикраси сьогодні. вісімнадцять і два. Ось такий лабрадор. Тут одна сережка, в неї менша ірізація, але також є. три тисячі триста гривень вартість, два сантиметри діаметр. Тут я хочу сказати вагу однієї сережки, тому що сережки вже такі більш відчутні. Але п'ять і чотири, я чогось думала, що вона більша за вагою. Така каблучка класна. Так, самотня каблучка, щось я про неї підзабула, у розмірі приблизно сімнадцять, ось така з опалом, тисяча п'ятсот гривень. Срібло і такий маленький опал, але дуже красиво світиться. Опал сім міліметрів, радужний. Так, чокер, дуже красивий рубін на біжутерії сорок два сантиметри довжина і плюс іще ось такий подовжувач. На біжутерії вартість тисяча п'ятдесят гривень, чотири міліметри. Тут біжутер, фурнітура біжутерії і біжутерні такі кульки між намистинками. Стильово виглядає. Може бути в такому ж варіанті, тільки зі сріблом. Так, це біжутерія родована. Чокер сапфір у мене зі сріблом тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такий. Тут срібна фурнітура, срібні маленькі кульки, такий красивий сапфір незвичного кольору. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тут є по центру кулька для маленької-маленької підвісочки, але десь вушко має бути чотири міліметри, щоб воно пройшло через намистинку. Така історія. Так, сорок два тут сантиметри довжина. А, сорок два, вони короткі під шию. Далі сорок шість сантиметрів намисто з ларвікіту на сріблі. Це ось такої незвичної форми ларвікіт, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий камінець. Тут приблизно сім міліметрів зараз. Ну, да, десь сім. Але не менше.
Деякі намистинки з ірізацією. Це такий сірий лабрадор, от, але він більш спокійний, на відміну від звичайного. Але є із ірізацією. Тут срібний замочок на ювелірному тросі. Він такий один зараз намист. Ларвікіт. Так, ось таке у нас сьогодні перше маленьке відео. Якщо вам щось сподобалось, напишіть, будь ласка. І м, сьогодні, я сподіваюся, що вийде у нас ще друге відео трошечки побільше, там трошки прикрас буде і намист. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.